Дорогі, розпочинаємо нашу молитву прославлення. Заохочую вас теж там за екранами молитися, воювати, прославляти, величати, просити, каятися. До чого буде вас Дух Святий заохочувати, те і робити. І хай так буде, щоб ми всі були відкриті на Духа Святого.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Господи, бо Ти є. Ти сказав, де двоє чи троє зберуться в моє ім'я, там я серед них. Ти дав, Господи, назвав мінімальну кількість людей, щоб тільки не один, і вже дав обітницю, що Ти там будеш. Де навіть збереться тільки двоє чи троє, там вже Ти серед них. Бо Ти хочеш, Господи, щоб люди об'єднувалися в Твоє ім'я. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, що Ти є тут, присутній посеред нас. Незважаючи на відстань, яка є між нами, Ти є посеред нас. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, що Ти чиниш з нас спільноту, що Ти, Господи, об'єднуєш людей, які мають спільні погляди, спільні інтереси, і що часом люди зі спільними інтересами, спільними цінностями, спільними життєвими принципами бувають рідніші і ближчі, ніж ті, хто рідні по крові. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, бо Ти даєш нам друзів, Ти даєш нам рідних, Ти даєш людей, яким можемо довіряти, людей, які нас підтримують, людей, яких ми можемо підтримувати. Ти, Господи, так задумав це все, щоб кожна людина служила іншій. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, що можемо служити і приймати служіння від інших. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, що Ти даєш всім різноманітні дари і таланти, щоб ми один одного доповнювали, щоб разом ми були як оркестр, який грає ідеально. Так само Ти, Господи, дав кожному дари, таланти, здібності, щоб ми разом прославляли Тебе, Господи, щоб ми разом являли Твою велич, яку Ти даєш людині. Слава Тобі, Господи! Алелуя! Хвала Тобі, Господь! Хвала Тобі! Слава! Алелуя! Алелуя! Хвала Тобі, Господи! Будь прославлений в цьому моменті, в цій хвилині, в цьому дні, Господи. Слава, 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 алелуя, алелуя, алелуя. Ти любиш, Господи, Ти любиш кожного з нас.
Слава Тобі, Господи! І Ти хочеш, щоб ми не просто це знали, але щоб ми це досвідчували, щоб ми це відчували і досвідчували в своєму житті, що Ти любиш. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, що можемо приймати цю любов і бути ситі нею, так, щоб більше нічого в світі не завдавало нам цієї спраги, Господи, бо коли ми ситі Твоєю любов'ю, тоді ми маємо все. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Алелуя! Хвала, Господи, Ти зараз насичуєш серця. Прийми зараз любов, яку Бог дає. Приймай зараз цю любов. Кажи Богові: Боже, приймаю Твою любов, насичуй моє серце. Бо Господь хоче зараз насичувати наш голод любові. Слава Тобі, Господи, Алелуя! Скажи Господу ці прості слова. Господи, приймаю Твою любов і насити мене нею. Алелуя, алелуя, хвала Тобі, Господи, хвала Тобі, хвала Тобі, хвала Тобі, алелуя. Слава, слава, будь прославлений, будь прославлений, Господи, будь прославлений, хвала Тобі, хвала Тобі, слава Тобі, Господи, за Твою любов, за те, що Ти, Господи, такий щедрий, за те, що Ти так любиш безмежно. Алелуя, Господи, слава, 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 що зараз, Господи, Твоя любов виливається безмежно на нас, безмежно, великим водоспадом зараз б'є Твоя любов на кожного з нас. І все, що потрібно, це просто прийняти її. Слава Тобі, Господи. Алелуя! Хвала, хвала, хвала Тобі, Господь. Хвала Тобі, хвала Тобі. Дякуємо за Твою любов. Дякуємо Тобі за Твою любов. Слава Тобі, Господи, слава за цей водоспад любові, який зараз спливає і насичує нас. Слава Тобі, Господи, слава, слава, слава Тобі, бо Ти є добрий, Ти є добрий Господь. Ти даєш більше, ніж ми очікуємо. Ти щедрий, Господи, слава Тобі. Алелуя, алелуя. Захоплюємося, Господи, Тобою, захоплюємося Тобою, поклоняємося Тобі, Творець, прекрасний, добрий, ніжний і щедрий Творець. Слава Тобі, алелуя, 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 слава, слава і хвала Тобі, Господь. Слава і хвала, будь прославлений, бо Ти є добрий, Ти є добрий Господь. Твоя милість до мене назавжди, бо Ти є добрий, Господи. Слава Тобі, слава, слава, слава. Скажи зараз Господу, що Він є добрий, якщо дійсно досвідчуєш цього в житті. І можеш сказати Богові, в чому ти бачиш Його доброту до тебе. Ти можеш сказати: Боже, Ти є добрий, і я бачу це в своєму житті, бо є це, і це, і це. І можеш назвати, бо Господь і так знає, що доброго Він робить в твоєму житті, але це тобі потрібно, щоб ти побачив, що крім того, що, може, переживаєш якісь труднощі, що так багато маєш доброго в житті. Скажи зараз Господу, якщо бажаєш, що Він є добрий в твоєму житті і де ти в житті бачиш цю доброту. Господи, Ти є добрий, і я досвідчую Твоєї доброти в тому, що Ти ведеш мене, що Ти благословляєш мене, що Ти дбаєш про мене, і я досвідчую цього кожного дня. Досвідчую Твоєї доброти, Господи, в тому, що Ти даєш мені сили, наснаги, що Ти не даєш мені опустити руки, піднімаєш мої руки, що Ти, Господи, підтримуєш мене і не даєш мені здатися, що Ти, Господи, надихаєш мене, сповнюєш радістю, миром. Дякую Тобі, Господи, за близьких людей в моєму житті. Дякую Тобі, Господи, що маю з ким поговорити, до кого прийти. Дякую Тобі, Господи, за школу Марії. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти покликав до неї. Дякую Тобі за молитву прослави, бо Ти добрий, Господи, і в цьому всьому бачу Твою доброту. Дякую Тобі, Господи, дякую за Твою доброту. Дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі. Не втомлюся прославляти зараз Бога за Його доброту. Можеш теж Йому дякувати за це, за ту доброту, яку Він дає в твоє життя, за ту доброту, яка проявляється в твоєму житті, доброта Божа. Дякую Тобі, Господи, дякую, дякую. Так багато добра Ти робиш для мене, Господь. Дякую Тобі, Господи, за те, що можу зранку просинатися, що можу вночі спати, за благодать доброго сну. Дякую Тобі, Господи, бо в цьому бачу Твою доброту. Дякую Тобі, Господи, за те, що зараз є в церкві ювілейний рік, теж який назвали Роком надії, в цьому бачу Твою доброту. Дякую Тобі, Господи, дякую. Ти є добрий Бог, добрий Бог, надзвичайно добрий, надзвичайно безмежно добрий Бог. Дякую Тобі, дякую, Господи, за Твою доброту. Ти вчиш теж нас бути добрими, Господи.
Вчиш нас, Господи, бути добрими і подібними до Тебе в доброті. Дякую Тобі, Господи. Дякую, що Ти хочеш, щоб я була доброю, щоб ми були добрі, Господи. Дякуємо Тобі, Господи. Дякую, дякуємо, дякуємо. Слава Тобі, слава, слава. Слава, слава, дякуємо Тобі, Господи, дякуємо. Безмежний, добрий Господь. Дякуємо Тобі, Господи, дякуємо. Дякуємо Тобі, Господи, бо Ти є добрий, Ти є добрий, Господи, добрий, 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 добрий. Бог є дуже, дуже добрий, Бог є дуже, дуже добрий, Бог є дуже, дуже добрий. Бог є дуже, дуже добрий, Бог є дуже, дуже добрий, Бог є дуже, дуже добрий. Скажи це зараз Богу. Або заспівай, якщо можеш. <laughs> Бог є дуже, дуже добрий, Бог є дуже, дуже добрий, Бог є дуже, дуже добрий. God is very, very good. God is very, very good. God is very, very good. Бог є дуже, дуже добрий, Бог є дуже, дуже добрий, Бог є дуже, дуже добрий. Добрий Боже, Ти добрий Боже, Ти вірний. Слава Тобі, алелуя, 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 Господи. Ти ведеш, Господь, Ти провадиш, Ти провадиш і ведеш, Господи. Слава Тобі, слава, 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 слава Тобі, Господи, слава Тобі, Господи, слава Тобі, Господи. Маю таке розуміння, що може в тебе в житті зараз є так, що Господь тебе веде так, як не вів раніше. Тобто зараз ти якось досвідчуєш такого ведення Божого, і може навіть сумніваєшся, чи це Бог, бо раніше Він тебе по-іншому вів, а Бог веде тебе зараз по-іншому, не так, як ти привик. Можливо, так тобі і некомфортно, бо це якісь нові глибини, нові води, які ще не звідані тобою. І так Бог хоче тобі сказати, вірю, що Бог, що не бійся, це моя дорога, це мій шлях. Не бійся. Тобто прийми це нове ведення Боже І прийми це, що Бог тебе зараз веде так. Так, тобі може так некомфортно, незвично, але не бійся, це Бог. Це Бог, Він тебе веде. Слава тобі, Господи, що ти ведеш, ти провадиш, ти виливаєш світло на цю дорогу, Господи. Слава тобі, слава тобі, слава тобі. Слава тобі, Господи, що ти хочеш нас запевнити на тій дорозі, якій ти ведеш, що це ти, щоб ми не боялися йти за тобою. Ти хочеш розвіяти всякий сумнів, щоб ми не боялися йти за тобою, не боялися прийняти цей новий стиль ведення, якого раніше не знали, не досвідчували. Слава тобі, Господи! Алелуя, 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 алелуя! Слава тобі, Господи! Слава тобі, Господи! Слава тобі, Господи, навіть якщо нам важко прийняти цей стиль, незвично, часами бунтуємо, то прости за це нас, пробач. І дякуємо тобі за саме таке ведення, саме такий шлях, який ти приготував. Бо знаємо, що ти бажаєш нам найкращого. Слава тобі, Господи, слава! Алелуя! Хвала тобі, Господи, хвала тобі, Господи, хвала тобі. Алелуя! Ти той, хто веде, ти той, хто проливає світло на наш шлях, Господи. Ти той, хто тримає за руку, ти той, хто провадить. Слава тобі, Господи, слава! Тобі не байдуже, якими стежками ми ходимо. Тобі не байдуже, бо ти хочеш для нас добра, і ти бажаєш, щоб ми йшли цією дорогою, яку ти для нас приготував. Слава тобі, Господи, слава, слава і хвала. Алелуя, алелуя. Тобі залежить на тому, щоб ми вибирали дорогу, яку ти приготував. Бо ти знаєш, що ця дорога є найкраща для нас, не найлегша, не така, що немає перешкод, але найкраща. Слава тобі, Господи, слава, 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 слава. Бо найкраща, та, яка буде для нас найкраща, то це не означає найлегша. І не означає та, яка без терпінь і страждань, але найкраща. І за цю найкращу дорогу в нашому житті, Господи, дякуємо Тобі, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, слава, слава, алелуя, алелуя, Господи. Дякуємо за це Твоє ведення. Дякуємо за Твоє ведення, Господь. Дякуємо. Слава Тобі. Алелуя. Алелуя.
Алелуя, Господи! Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. О, провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. О, провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. А так насправді не знаю, Господи, а так насправді не знаю, хто ти є. До кінця, до кінця не знаю, Господи, бо пізнаю Тебе кожної хвилини. Пізнаю Тебе і по-новому Ти відкриваєшся, бо Ти Господь, який завжди відкриваєшся і відкриваєшся. Тому і знаю, хто Ти є, і не знаю, хто Ти є, Господи. Слава Тобі! І цілу вічність, Господи, буду пізнавати Тебе ще глибше. Ніколи не буде мені, Господи, нудно в вічності, бо буду пізнавати Тебе ще глибше, ще глибше. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи! Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. О, провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. О, провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Я знаю, хто ти є, і не знаю, хто ти є. Слава тобі, Господи! Алелуя! Ти провадиш, ти робиш чуда в нашому житті, Господи. Ти сам робиш чуда в нашому житті. І за кожне чудо, яке ти вже зробив в нашому житті, в нашій сім'ї, в місцевості, в якій ми живемо, в Україні, слава тобі, Господи. Слава тобі, Господи. Пригадай собі зараз, що Бог вже зробив в твоєму житті, які чуда ти досвідчив від Бога і прослав зараз Господа за ці чуда. Пригадай собі, щоб твоє серце було вдячне і щоб твоє серце зараз споглядало величність Бога, який вже скільки зробив в твоєму житті, Його могутність, Його силу, Нехай твоє серце зараз споглядає силу і міць Бога, який має силу, бо вже робив багато чуд в твоєму житті. Прослав зараз Господа за це. Слава тобі, Господи, за ті зцілення, які ти зробив для мене. Слава тобі, Господи, за кожну благодать, яку отримала в житті. Слава тобі, Господи, за те, що як Твоє чудо сприймаю те, що Ти вмів будь-яке зло в моєму житті обернути на добро. За Твою, Господи, за чудо витривалості для мене. Слава Тобі, Господи. Слава, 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 слава Тобі, Господи. Алелуя, алелуя. Прославляй зараз Господа за ті чудеса, які Він зробив вже в твоєму житті. Алелуя, алелуя, алелуя. Хвала Тобі, Господь. Хвала, слава Тобі. Будь прославлений. Алелуя. Алелуя, Господи. Алелуя. Хвала Тобі, хвала Тобі. Ти могутній Бог, який вже скільки чуд зробив в нашому житті, Господи. Славимо Тебе за це. Слава, слава, слава. Ти Господь чудес. Ти Господь, який робить чудеса. Алелуя, Господи, алелуя. Хвала Тобі, Господь. Слава, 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 слава. Алелуя, алелуя, алелуя. Прославляй Господа, о душе моя. Прославляй Господа, душа моя. Прославляй, бо Він достойний хвали. Він достойний хвали, достойний хвали. Слава Тобі, Господи. Алелуя! Прославляй Господа, о душе моя, Його святе ім'я. Як ніколи співай, прославляй, благословляй Господа. Прославляй Господа, о душе моя, Його святе ім'я. Як ніколи співай, прославляй, благословляй Господа. Прославляй Господа, о душе моя, Його святе ім'я. Як ніколи співай, прославляй, благословляй Господа. Благословляй Господа. Слава Тобі, Господи, за радість, мир, якими наповнюєш, за Твою присутність, Господи. Бо Твоя присутність втихомирює, Господи. Твоя присутність підбадьорює, Твоя присутність дає надію, дає радість. Слава Тобі, Господи, за Твою присутність, за Твою благодать, Господи, в нашому житті. Слава Тобі, Господи. Алілуя! Хвала Тобі, Господь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі, є надія, що, можливо, через деякий час, ще раз нагадую, прошу про це молитви, православні доєднаються до нас. А також є надія, що православні доєднаються до молитви на Вервиці, може і прослави, але тут не знаю. І є теж надія, що до нас протестанти доєднаються до прослави онлайн. Тому прошу вас теж десь там в молитвах моліться за цих наміреннях, якщо є Божа воля, щоб до нас доєдналися православні і протестанти. Якщо на це є Божа воля. А якщо нема, то хай не доєднуються. <laughs> Хай буде так, як хоче Бог. А я якось вірю, що Бог хоче, щоб ця місія була екуменічна. Тому, якщо я правильно розумію Бога, то Бог цього хоче, то просимо Його, щоб це сталося. Дякую, що були зі мною, а Бог був з нами. Па-па.